Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A. І саме сьогодні ми будемо роздавати гроші моїм підписникам. Ну або просто звичайним гравцям в Ukraine Mobile G T A. В принципі, якщо ви хочете теж попасти на такий розіграш, так сказати, міні-розіграш, коли я завжди, взагалі, коли заходжу в гру, я починаю роздавати бабосики, тому що я люблю робити людям приємно. Так от, якщо ви хочете теж отримати купу лавешечки, от, то все, що вам потрібно, це просто зайти по посиланні в описі і завантажити цю гру повністю безкоштовно. Її можна скачати як і на телефон, на Android, там на планшет, неважливо, так і на комп'ютер. От, і грати з компіка і чилити. В общем-то, по посиланні в описі там є їхній телеграм і їхній сайт, в якому можна все це завантажити. Так от, коли ви тільки скачаєте гру, ви з'явитесь на якомусь із вокзалів просто. Там в Києві десь тут є вокзал, потім в Одесі є вокзал також. Ще, якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, в Житомирі є вокзал і в Харкові. В Харкові прям сто відсотків є вокзал, вроді ось він даже. Там взагалі не важливо, на якому вокзалі ви з'явились. Тому що у вас там буде мопед, можна буде його собі викликати і кататися, і їхати куди завгодно. Але це не саме головне. Саме головне, що як тільки ви зайдете, вам треба відкрити оцю менюшку зліва під мапою. Ви її відкриваєте, у вас відкривається таке вікно з різними разними фішками. Вам потрібно саме меню. От, після того вам потрібно нажати восьмий пункт «Використати промокод», потім перший пункт «Ввести промокод» і написати сюди sanyacow. От, як тільки ви жмакаєте і пишете цей sanyacow, ви жмакаєте далі, потім назад. Вам пише, що ви успішно використали промокод, ви красавчики, ви нажимаєте третій пункт «Забрати бонус за промокод», і вам залітає просто двісті тисяч на ваш баланс з кайфом просто. Просто тупо двісті штук, так сказати, валяються на дорозі, розумієте? А за ці двісті тисяч можна не то, що купити собі там, ну, машину, чи пушки, чи що завгодно. Можна навіть квартиру прикупити за ці гроші, правда, не в Києві, бо якщо в Києві, то вам ще придеться тисяч тридцять-сорок десь назбирати. От, або опять-таки приїхати десь до мого будинку, і там я, можливо, пощастить вам, що я зможу вам дати трошки бабла. Так от, після того, як ви залутали ці двісті тисяч, опять-таки, ви можете купити собі квартиру в будь-якому місті, окрім Києва, і так само можете прикупити собі тачку. Ну, тут уже треба буде вибирати або тачку, або квартиру, тому що якщо ви купите квартиру, то на тачку вам уже точно не хватає, якщо ви купите тачку, то на квартиру прийдеться дозаробити. Так от, в принципі, на балансі у мене є лям вісімсот, і ми можемо шурувати і шукати якихось чубзиків для того, щоб взяти і дати їм трошечки лавешки. Тому давай виходити із нашого під'їзду і, в принципі, спавнити тачечку. У мене є Bugatti Divo, і, в принципі, можна нормально шурувати. Правда, у мене, якщо я не помиляюсь, а, Десь ще є Жигуль, який би я, звісно, попробував би продати або комусь подарувати. Тільки я не пам'ятаю, як мені його знайти. Ось автомобілі, походу, мені треба вивантажити транспорт з сервера. Потім мені треба знову автомобілі вибрати копійку мою ВАЗ двадцять один нуль один і відзначити транспорт на мапі. Якщо я не помиляюсь, вона в Одесі. Да, вона в Одесі на автосалоні. Так що окей, <clears throat> значить, проблем нема. Ми можемо просто заспавнити нашу Бугаті і попробувати взагалі приїхати <laughs> до нашої копійки, а там уже, в принципі, на ці копійки попробувати когось то, ну, комусь її, типа, і продати за гривню, в принципі. Ну, як варіант, розумієш? Але це теж буде не супер легко, тому що, по-перше, туди треба приїхати, а це йо-майо. Тут, в принципі, в багатьох людей вже є, ну, тачки, бо сервер давно працює, я вже тільки, тільки я один, напевно, граю на цьому сервері десь більше року. А є ж люди, які грають ще довше, чим я, і більше, чим я. Головне, без происшествий всяких приїхати, бо не хочеться ще й в воду впасти, бо тоді мінус тачка. <laughs> А, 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 а щоб її заспавнити, це треба буде опять прийти додому. Це буде до, досить-досить нелегко. Так, народ! Ось моя копійка! Тут уже хтось сидить, ви що, на приколі? Я тільки заспавнив. Саньок, ти що гониш? А ну, щас відкрити її надо. Опа, car open. Оце то, що надо. Оце прям тачела, дай боже. <laughs> Вона взагалі не їде, йо-моє! Це таке корито. Ще й втаранився. Але можна сказати, що в цій грі іменно саме це місто Одеса, це моє, можна сказати, тупо рідне місто. Тому що тут я і почав своє виживання. Тут у мене була квартира, і це просто максимально жорстко. Давай, я би щас туди з'їздив, звісно, в той район, де в мене була квартира. Yes, yes, yes. Фантик, старина. <laughs> Або у нього музика вале. Фантик! Капець, тут просто народу появилось за секунду купу. Фантик десь тупо пропав. Його нема. І нікому тупо не надо ця копійка, понімаєш? У всіх, типа, все є. Ну, як мінімум, отакі копійки, диви, у кожного така. Тупо три копійджаника. Фантик, старина. Давай я тобі подарю свою копійку. Чисто так, знаєш, по приколу. Фантик. Лови подарок. Так, а ну, я тільки не пам'ятаю просто команди. Sell my car, нібито. Потім ай ді шістдесят. І ціна за гривню. Цей рейс повинен... Фантик, Фантик, е, вивантаж, вивантаж свою копійку, поняв? Щоб її не було. Бо я не можу команду прописати. Опа, тепер отако. Все, я копійку йому, він купив! Фантик, старина, тримай, в тебе тепер тачка є ще одна.
Все, кайфуй. Ну, можеш її продати, а можеш кататися, як хочеш. Я навіть не знаю, скільки вона коштує. <laughs> Я реально, я просто вже забувся, скільки вона коштує. Я би ще зайшов, подивився. А ну. Так, де та взагалі копійка? Ось вона, вона коштує сімдесят п'ять тисяч гривень. Ні, по суті, непоганий подарунок. Це ж він її може за сімдесят п'ять тисяч тупо взяти і продати і кайфувати, прикинь. А я візьму просто тупо мопеда. Ось все тобі. Тупо на, на мопедіку. Що він навіть не хоче на, на цапа ставати, диви. Ось ми тупо з фантиком валим. О, все, на цапа пішов, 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 пішов. Давай, Саньок. Манси. <laughs> Просто жесть. Фантик довольний, тачку получив, катається на чорній жигі мої. Вона була тюняна, так що нормально все, з нею там все чітко. Вона на зимній резині. Так що хай Фантик буде обережний на всякий випадок. Тупо валим, ти диви. <laughs> Ух ти йо! Оцього я прям не очікував. Це прям було жирно. Це було прям жирно. В общем, друзі, якщо ви хочете отримати теж непогані такі подарунки, заходьте в Ukraine Mobile G T A, вписуйте мій промокод, завантажуйте групу, посилання в описі. З вами був Санчелос і Фантик. І всім пока-пока.